Співпраця із міжнародними колегами, посилення лінії кордону, покращення інфраструктури у пунктах пропуску і підготовка до безвізового режиму. Це лише частина позитивних змін на кордоні. Детальніше в інтерв'ю голови Державної прикордонної служби Віктора Назаренка.
Минулого року ми затримали двадцять два літальних апарати. Це двадцять два затримали і плюс два розбилися. З них у нас сім літаків, вертоліт і інше. Це означає про високий рівень організації протиправної діяльності. В той же час це вказує на те, наскільки ефективно ми працюємо разом із другими службами, Службою безпеки України, Національною поліцією, спільно з прокуратурою, як ми вирішуємо ці питання на кордоні. Ми розпочали нові проєкти. Ми в грудні підписали черговий, черговий етап проєкту антикорупційного разом із керівником МОМ в Україні і представництвом посольства США в Україні. Вони його частково фінансують. Він стосується двох речей. Перше – подальше реформування внутрішньої власної безпеки. Другий – це нове обличчя кордону, яке стосується зміни світогляду прикордонника, починаючи від його підготовки, форми одягу, яка повинна змінити його світогляд, так і безпосередньо всіми видами забезпечення. Ще в п'ятнадцятому році Державна прикордонна служба в загальній системі підготовки до заходів, пов'язаних з лібералізацією візового режиму для громадян України, виконала всю дорожню карту. В шістнадцятому році ми продовжували ті заходи, тому що в нас є чіткий план, чітке бачення. На сьогодні ми підключили до контролю першої лінії дев'яносто сім пунктів пропуску, до контролю другої лінії біля ста тридцяти пунктів пропуску. дев'яносто чотири пункти пропуску підключені до баз даних Інтерполу. Практично щоденно йде робота по реалізації міжнародної цієї організації, яка пов'язана з тим, що ми виконуємо їх доручення на нашій території. Найбільш амбітне для нас завдання – це від, відвоювати ту довіру, яка, яку ми хочемо мати для наших прикордонників, як для кожного окремо взятого прикордонника, так і відомства в цілому. І ми придумали цілий ряд нових проєктів, над якими ми будемо працювати.